Вітаю! Сьогодні чарівна погода у Львові, багато сюрпризів, буревій, продовження джаз-фесту і продовження наших тем. І я би хотіла від, відвернути увагу тих, хто не зміг потрапити на джаз-фест, але хотів би довідатись про щось цікаве і поспілкуватись на якусь серйозну тему в вечірній час. Не знаю, скільки людей зараз на даний момент приєднались до мого ефіру. Приєднуйтесь, друзі. Я підготувала для вас, для моїх підписчиків, друзів, для всіх, хто побачить цей ефір, наступну інформацію. Завдяки дуже розумній і надзвичайно інтелектуальній молодій жінці з Російської Федерації, звуть її Ольга Румянцева, я довідалась про існування такого документу, який є міжнародним документом, але ініціювали його кілька країн, зокрема Росія. Називається він Future Agendas for Global Education. Ось він, я роздрукувала його. Він також є під патронатом Агенції державної стратегічних досліджень Російської Федерації. Також в цьому проєкті бере участь і Корея, і Бельгія, і Бразилія, і ще кілька країн. А наміри цього проєкту розповсюдитись максимально по всьому світу. Зрештою, патронує цей проєкт ЮНЕСКО і дуже-дуже багато серйозних приватних глобальних структур. Ось це англійською мовою, тут в мене ще є роздрук російською, двісті сторінок. Російською мовою він називається «Будущее образование. Глобальная повестка». Я вас хочу ознайомити з кількома моментами цього документу. Адже він просто вражаючий. Тут йдеться навіть не про освіту. Тут йдеться про саму структуру нашого життя. А як на мене, коли я перелистала сторінки, в мене склалось враження, що нас просто знайомлять з моделлю світовою майбутнього, нам пояснюють, як будуть зруйновані державні кордони, яким буде стиль і спосіб нашого життя. Єдине, що мені захотілося назвати цей проект проектом нового рабовласництва. Але тут гарно все описується іншими словами.
І тут у мене народилась така паралель. От уявляєте собі, якщо би кріпаків свого часу ми називали е, такими сталими працівниками, е, або зайвими людьми, або ще якимись іншими епітетами. Якщо би е, рабів в часи античності ми не називали рабами, а фізособами і примушували їх отримати певні вколювання і певні електронні документи. Ну, значить, така ситуація, що час змінюється і змінюється поняття, але розуміння не повинно змінюватись. Ось цей документ. Тут йдеться про дуже багато речей. Тут йдеться і про нові інструменти освіти на базі нових технологій. Тут описують прогресивні плани онлайн-мультимедійної бібліотеки, передачі невербальних знань, віртуальні наставники, віртуальні тренажери, передача невербальних знань, віртуальні або носимі тренажери, тобто йдеться про постійну співпрацю з гаджетами наших дітей і всіх, хто є суб'єктом, об'єктами освітнього процесу. Але з чого я б хотіла почати? Кілька слів про те, як описується в документі напрямки еволюції державності. Ось, наприклад, на контроль за діяльністю урядів будуть звертати особливу увагу. В промислово розвинутих країнах сітьові технології вже зараз пропонують багато можливостей для моніторингу діяльності державних органів і участі активних громадян в виробленні рішень на різних рівнях, від муніципального до національного. Зараз розповсюджуються протоколи відкритого уряду. Ось така програма дві тисячі десятого року. Це то, про що нам наш президент розповідає, про державу в смартфоні. В цьому сенсі в світі відбувається рух в бік більшої відкритості, як вважають автори цього проекту. Вони гарно нам співають, гарно розповідають, прямо як в Лисі Микиті Івана Франка. Перехід до моделей сітьової демократії.
Коли спеціалізовані державні процеси замінюються розподіленнями суспільних процесів, таке, такий розвиток природньо, оскільки держава – це є всього лише посередник, який перерозподіляє суспільні ресурси між членами суспільства. Але цей процес означає не повну, не повне зникнення державних службовців, але їх перехід в позицію модераторів суспільних дискусій. Тобто наші державні службовці тепер є модераторами суспільних дискусій, а модерують вони те, що їм диктують глобальні структури. По-друге, в державі змінюється об'єкт управління. Якщо раніше держава брала на себе багато специфічних функцій, таких як забезпечення безпеки громадян, захист територій, раніше вона брала такі на себе зобов'язання, законотворчість, випуск е, грошових знаків, надання різних послуг, медицина, освіта, соціальне забезпечення та інше, то зараз майже весь цей пакет сервісів можна отримати в приватних провайдерів, котрі за умови прозорого і конкурентного ринку надають їх з більш високою якістю. Цей список сервісів включає навіть такі специфічні функції, як фізичний захист. Ну, ми пам'ятаємо поліцію Авакова, приватна структура. І пов'язаний з ним, пов'язане з ним право на насиль, на насилля. Приватні армії і приватна поліція. Ну, тут про це прямим текстом сказано. В чому ж роль держав в подібному світі, кажуть автори проекту? Всі описані вище процеси діють при підтриманні єдиних протоколів взаємодії. Тобто тепер між державами будуть і єдині протоколи взаємодії. І в тому сенсі є системна функція, яка відповідає за спільність багатоманіття взаємодій між собою взаємодіючих суб'єктів. Раніше це все асоціювалося з етнічною приналежністю, мовою, релігією, територією, але ні одна з цих характеристик не може точно визначити державу. Ну, звичайно, в нас, от, наприклад, забирають землю. Яка ж тут вже характеристика держави? Земля вже не повинна взагалі. Громадяни чи люди, вони не повинні турбуватися такі, такою дрібничкою, як земля, територія.
Так от, територія. Однак ні одна з цих характеристик не зможе точно визначити державу, в якій може проживати багато етнічних груп, які розмовляють різними мовами, які сповідують різні релігії, ну і так далі. Але їх об'єднує спільна територія – інтернет. Так що залишається в якості об'єкта управління ідентифікація громадян держави за своєю приналежністю до тої держави. Тобто тут вимальовуються структури і багато-багато іншого. Але документ все ж таки про освіту, про освіту майбутнього. І я би хотіла звернути увагу на такі речі, які декларуються в цьому проєкті, а про те, що е, зараз є запит на керованість, тепер буде не освіта і не вищі учбові заклади, а освітньо-кар'єрна траєкторія, яка буде супроводжувати людину все життя. Взагалі тут спливають термінології навіть з такої секти, відомої в світі, саєнтологів. Тобто в мене підозра, що, мабуть, добряче хтось з колективу саєнтологів попрацював над цим текстом. Але на що я хочу звернути ще увагу? В цій системі освіти заплановано, як на мене, просто е, система новітнього рабовласництва, система рейтингів, де оцінки репутаційного капіталу, цитую, повинні інтегрувати онлайн і офлайн репутацію. Описуються тут також нові способи впливу на свідомість дітей, психіку, нейроінтерфейси. Ну, термінологія така, що волосся встає дибки, і я вам хочу сказати, закликаю вас зайти на сайт і вивчити цей документ самотужки. Адже коли зараз нам, противникам новітнього вколювання, роблять закиди про конспірологію, про якісь дивні наші пласкоземельні, хоч ми якраз підтримуємо науку, тенденції, хочеться навести цей документ, де головними ворогами освіти майбутнього визнають консервативні сім'ї, релігію, наукові інституції, науково-дослідні інститути, де просто вчитель як такий перестає фігурувати в системі. Вчителів тут називають минулим, їх не заплановано в освіті майбутнього. Нейроінтерфейси, стимулятори, психотропні речовини. Ну, тут просто надзвичайно колоритні є речі. І ось ще раз показую англійською мовою. Future Agendas for Global Education. Просто набираєте в Гуглі і читаєте. Просто щоб факт-чекери не переконували вас, не пускали вам пил в очі. Зрозумійте, в системі майбутнього немає місця вільним людям. Є місце кастовому суспільству, побудова новітньої матриці. Тут я хочу зацитувати, мабуть, багато з вас вже неодноразово чули ці слова, а я зачитаю, зацитую мовою оригіналу. У нас є теж в Україні такі достойники. Я хочу зацитувати Германа Грефа. Це є головний фінансист Російської Федерації. А в нас є прекрасні такі ж євгеніки, як і Герман Греф, це є пані Третьякова і вся солодка, зелена і голосиста команда Верховної Ради. Вони всі обстоюють цю систему Адженда дві тисячі тридцять. Так от, про що говорить Герман Греф? Його пряму мову можна знайти в інтернеті, але я зацитую в оригіналі. Вся модель образования должна быть изменена. Онлайн будет использоваться, но содержание образования будет другим, и методы образования будут абсолютно другими. Нам нужно успеть поменять модель образования. Если мы этого не сделаем, причем это нужно делать не когда-то, это нужно делать вчера, хотя бы сегодня это нужно начинать делать. Мы пытаемся воспроизводить старую советскую, абсолютно негодную сегодня модель образования. Напихивание детей огромным количеством знаний. И не нужны нам математические школы. По-моему, это пережиток прошлого. Я категорический противник математических школ. Детям нужно давать одинаковые, то, что называется soft или social skills. Ну, мається на увазі такі.
Он не должен быть математиком или экономистом или юристом. Упаси Господь Бог. И вот тогда он не будет адекватен в этом мире. Только все люди поймут основу своего «я», самоидентифицируются, управлять, то есть манипулировать ими будет чрезвычайно тяжело. Люди не хотят быть манипулируемыми, когда они имеют знания. В иудейской культуре Каббала, которая давала науку жизни, она три тысячи лет была секретным учением, потому что люди понимали, что такое снять пелену с глаз миллионов людей и сделать их самодостаточными. Как управлять ими? Любое массовое управление подразумевает элемент манипуляции. Как жить? Как управлять таким обществом, где все имеют равный доступ к информации, все имеют возможности судить напрямую, непрепарированную, получать непрепарированную информацию через обученных правительствами аналитиков, политологов и огромные машины, которые спущены на головы, средства массовой информации, которые как бы независимы, а на самом деле мы понимаем, что все средства массовой информации все равно заняты построением, сохранением страт, так как в таком обществе жить? Как жить в таком обществе, где все будут информированными? Ось запитує Герман Греф. А я зараз хочу, щоб українці запитали себе, а хто конкретно протягом цього останнього року розповідає їм про так звану пандемію? Хто? Які обличчя вони бачать? Спеціально навчені? Чи це обличчя різних науковців, чи це обличчя лікарів, вчених, чи це відкриті дискусії, чи це є наукові круглі столи, чи просто рекламні кампанії в стилі Алана Чумака чи Кашпіровського по навіюванню на маси людей страху, омани, облуди і покори. Подумайте тепер над тим, чому наукове співтовариство сьогодні десь там на маргінесі, в тіні. Подумайте тепер над тим, чому понад сто двадцять науково-дослідних інститутів виставлені в Україні сьогодні як приміщення на розпродаж. Чи потрібна наука, чи потрібні освічені люди, чи потрібні вчителі, чи потрібні школи цій новітній системі маніпуляції, облуди новітнього рабовласництва? Подумайте над тим, чому ви біжите сліпо на заклання, на вколювання, не задаючи собі запитання, а де ж Нюрнберзький кодекс, а де ж тут турбота про нас?
А чому нас фактично примушують опосередковано, завуальовано до вколювання експериментальними сумішами, котрі офіційно є експериментальними до двадцять третього року включно? Подумайте над тим, що ви робите зі своїм життям. І що, погоджуючись на шулерство, ви фактично легалізуєте злочин, ви фактично добровільно йдете в електронний концтабір. А від себе ще додам. На досугі у вільний час розгляньте ось ці програми «Адженда дві тисячі тридцять» чи «Майбутнє освіти. Глобальна повістка». І вам все тоді стане зрозуміло. І, можливо, ви ще зможете і знайдете в себе, в собі сили вплинути на ці процеси і зупинити цю облуду, зупинити цю маніпуляцію, зупинити цей страшний злочин закріпачення народів і, зокрема, українців. Ми ж козацького роду, а козацькому роду нема переводу. Дякую за увагу. Вибачте, що трішки довго. Але хотілося, щоб хоч хтось зацікавився і пішов з цією інформацією трішки далі, ніж сторінки Фейсбуку. Гарного всім вечора!